Наші вітання, шановні друзі. Сьогодні хочемо поділитися з вами міркуваннями стосовно вірності. Знаєте, Ісус Христос розповів дуже цікаву притчу про управителя, який виявився, ну, трошки шахраєм, і якого господар е, зажадав звільнити, але перед цим попросив від нього звіту. І ця людина, замість того, щоб виправлятися, пішла і вирішила питання так, щоб облаштувати своє життя після звільнення. Бачите, Ісус сказав, що нам треба дечому повчитися у цієї людини, а саме набувати собі друзів багатством неправедним, щоби коли ми збідніємо, нас могли прийняти у вічні оселі. Тобто, з одного боку, Ісус показав, що для Бога цінна вірність, але з іншого боку, Він показав, що є багацтво неправедне, яке можна набути друзів навіть у вічності.
Нам варто завжди пам'ятати і, як то кажуть, зарубати собі на носі один дуже важливий момент, що Бог, Він нам довіряє, і Він дивиться на то, з якою відповідальністю ми ставимося, і чи цінуємо ми а, ту, то, що Бог нам довірив, навіть наше життя. І, і ще найголовніший момент, що а, ми матерія, Бог – дух, ангели і Бог – це інший вимір, і ми, як матеріальні, не можемо їх бачити, хоча вони завжди навколо нас і спостерігають. Навіть коли ми сам на сам, нас ніхто не бачить, не пастир, не рідні, не близькі, нас бачить Бог. І Він дивиться, що ми робимо з цією його довірою, з тою відповідальністю, яку він нам дав. Ми нехтуємо, чи ми вірно йдемо до кінця, не зважаючи на всі тиски і обставини матерії, які є зовні, тому що матерія, вона тлінна, вона не вічна, вічний Бог. І нам треба фокусуватися на вічності і дійсно бути вірними Йому. І завжди пам'ятати, що Бог бачить нас, наші думки і мотиви нашого серця, і відношення до того, що Він нам дав. А Він нам дав найдорогоцінніше життя.